Всім гарного дня вечора. Пересаджую я сьогодні свою сакуру з діткою. Маємо ось таку дітку з такою кореневою. Вона вже трошки великовата. Садить я буду її пересаджувати ось в цей горшочок. Не знайшла я кращого для неї, нічого не придумала, тому буде садитись вона разом. І дітка, і мамка в один горшочок. Ну і це зекономить мені місце. Приступаємо. Спочатку нам її треба отсюда витягнути. Дуже цікаво мені, що у нас тут вийде, бо в цьому стаканчику не видно цих корінців. Бачу, один є поганий, ще один. Ну, думаю, нічого такого тут страшного немає. Вона тут росте вже третій рік. Приїхала вона мені, ця сакура, за 560 гривнів такого розміру, як ось ця дітка. За 560 гривень. 3 чи 4 роки назад. Точно так не пам'ятаю вже. Треба. Ну, це, звісно, воно тут буде довго. Так, зараз я пролью водичкою, бо мох там застряг і не достається. Так, візьмемо клізмочку і ось так. І почекаємо, щоб воно трошки впітав цей мох. Почекаємо трошки. Так, будемо пробувати доставати. Я не знаю, як це у нас вийде.
Хорошо, так міцненько я туди його натолкала. Ох, і тут не достать. О, пішло, пішло. Ну, бокальчику він стоїть на місці і не хоче він рости. Він як випускає новий листочок, другий жовтій, нижній жовтіє. І так завжди, що я за ним замітила. В інших я так дивлюся, ця сакура, вона така чимала, а в мене вона прям, ну, козявка козявкою. Думаю, може, пересаджу, та й буде толк. Ой, ось вже зачепила листочок. Так, попробуємо. Зараз я візьму, зріжу квітконос. Так. Така діточка. Це така і приїхала мені. Представляєте, за 3 роки виросло. Так, спробуємо. Вода виливається. Ні. Так, зараз треба прибрати. Ну, я оце так думаю, що це, напевне, буде дуже довго вибиратися.
В общем, я його спробую оттуда виколупати ту кору. Ну, бачите, це не, ну, зараз буду думати, щоб не прийшлось стакан бити. От, і підключусь. Значить, потрусила я над умивальником, аж задихалась. І, ну, коренева в неї, бачите, вона вся росте внутрь. І вона така слабенька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що? Не розвинена вона в цьому стакані. В принципі, тут і обрізати нема що. Погані тяжі я зніму і лишу. Хай буде. Так, оце все, що ми нажили з корінчиків за 3 роки. Ой-ой-ой. Так. Ну що ж. Так, в принципі, все хорошо. Все добре. Будемо пробувати новий горщик. На дно керамзит. Так як вона росла в закритій системі, вона буде в мене і подалі рости в закритій системі. Тому що якщо пересадити в звичайний горшочок, вона може скинути корінці. Нам цього не потрібно.
Так, керамзитика ми накидали. На дно ми положимо мох сфагнум. Такий мені хороший попався, бачите, зеленкуватий. Я його замочила на 6 годин. І він має ось таку структуру. Хай буде. Маю ось таку кору. Тут різна фракція йде. Тут є і вуголь, і кокосове волокно, і кокочіпси. Палочка нам не потрібна. В принципі, оцею корою я стала користуватися, коли в нас, ну, перестала в продажі поступати пінія. То пінія, вона цвете трохи, а ця нормально. І дуже гарно приживаються в ній орхідейки. В принципі, заморачуватись не треба, вишукувати ґрунт для орхідеї нормальний. Ця пойдет. Ну, як на мене. Гарні такі куски вугля тут, прям смачна така кора. Так, дивимося, що у нас тут виходить. Трошки, може, надібрати. Ось так. Так, малявочка. Малявочка моя малявочка. Малявочку ми зробимо отак. Воно таке манюнє, що страшно його взяти в руки.
І отріжемо. Оп! Все. Подивимося, як вона у нас стане сюди. Ми її не будемо глибоко присаджувати. Вона буде в мене прямо тако, так, щоб я бачила ці корінчики. Ось так. І все. Корінчиків я не бачу. Ага, є он. Ось знизу є. Так. Це буде ось так. Ні. Ось так. Так. Кинемо ще моху. Вибираємо живенький такий, щоб був. Ось так. Корінчики в мене непривичні. Я їх не підготавлювала для посадки, але я вже їми наловчилася, як От. Ну, оце як я щось роблю, то я починаю мовчати. Замовкаю, бо дуже треба мені все щепетільненько. Ось так. Так, подивимося, що у нас там. Всередину я кору не буду напихати під... Не знаю, яке це відео вийде, бо я так, в принципі, не бачу. Все, достатньо. І накриваємо корою. Так, вирівнювати. Поставимо сюди під малишка угольочок. От. І я надіюсь, що одне в цій сакурі радує, що ці корінці її не вилазять з цього, з горшка, а вона росте у глибину. Ну, у мене принаймні так, може в когось по-іншому. Щоб вона цвіла, ця сакура, їй треба багато світла. Тепла і світла.
Бо якщо не буде світла, вона не буде цвісти. І вже будуть всі умови їй создані такі, а сонечка немає, все, вона вже застряла у розвитку. Після війни я закинула їх, цих, вони в мене самі по собі ростуть. Коли вспомнила, тоді полила. От. Зараз в мене вже трошки піднявся настрій, і я вирішила вже їх попересаджувати, ці орхідеї, бо вони вже повилазили з горшків, починають зачахати мені, плюс корінці ще з того року померші. І, ну, якось вони виживають в мене. <laughs> І гарно цвітуть, і все. Ну, все, ось таку посадку ми зробили. Така сакура у нас вийшла. Дві. Правда, оце неправильно я посадила. Ну, нехай вже так буде. Все, корінчики я бачу маленького. Мені саме головне бачити маленькі корінчики. Одного бачу. Все, попиляю я її через дня 3-4. На сьогодні все. Відео закінчую. Всім гарного дня, до побачення, на все добре. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вже була занесла її на своє місце і подумала і рішила, достала і пересадила, вже рівно посадила його. Бо не видно там все одно того корінчика, там єле видно, вже його вивела один сюди, а один десь тут. Вот. Ну, якось так. Будемо бачити прогрес, якщо буде пускати, йому буде тут мало місця, то я його вже пересаджу у свій власний горщичок. Ось. Ну, все то. Всім пока.